Андрію, можна я сьогодні поведу авто? Було б добре, я втомився від керма. Ти ж у мене молодець, водиш авто професійно. От і добре, сьогодні ти відпочинеш. Завівши авто, поки Андрій складав у багажник все для пікніку, Оксана швиденько почала пробігати очима папірець. Сьогодні ввечері код домофону 263. Дивна записка зачепила Оксану настільки, що вона втратила спокій. Вона вийшла з автомобіля. Вибач, але я себе не дуже добре почуваю. Доведеться тобі сьогодні сідати за кермо. Що трапилось? Кілька хвилин тому все було добре. Раптово потемніло в очах. Нічого страшного, минеться. Ну все, їдемо, нас друзі чекають. Андрій здивовано поглянув на дружину і сів за кермо. Оксану з'їдали важкі думки. Невже за стільки років спільного життя коханий наважився на зраду? А можливо, він вже давно їй зраджує? Розпачу Оксани не було меж. Вона ледь стримувала сльози. Сьогодні у нас день відпочинку з друзями. Було б добре, якщо б пікнік закінчився раніше, і ми могли б провести вечір удвох. Так, проведемо. Після пікніку я тільки на годинку відлучусь у справах, і тоді ми будемо удвох. Куди це тобі треба відлучитись? Сьогодні ж неділя, які справи? Не хвилюйся, кохана, я швиденько. Весь пікнік Оксана була наче в тумані. Крізь силу вона старалась посміхатися, щоб не викликати підозри, що у них з Андрієм щось не так. Після пікніку Андрій завіз дружину додому і поїхав у справах. По щоках Оксани текли сльози, які так важко було стримувати весь день. В голові виникали нестерпні картини коханого чоловіка з іншою. Година у важких думках збігла, наче хвилина. Двері у квартиру відчинились. У кімнату зайшов Андрій з закоханим поглядом, як і колись. У руках в нього був величезний букет троянд і картина з нашого весілля. Оксанко, кохана моя, з кожним роком я люблю тебе все сильніше. Про найщасливіший день нашого життя буде нагадувати нам ця картина. Так це і були твої справи? Ну так, відповів Андрій. А ти що подумала? Андрію, я тебе також кохаю. Серце Оксани заспокоїлось. Та це ж її Андрій, як вона могла взагалі на нього таке подумати? Довіряйте коханій людині. Поспіх у висновках забирає спокій.